Твоя любов, Господь, не має меж, і хто б так міг нас грішних полюбити, а Ти зійшов на землю із небес, щоб смертю нас від смерті відкупити. Ти сам себе, Ісус, в жертву віддав, на хрест, як агнець, ти пішов смиренно, за всі гріхи невинну кров проляв, щоб ми були навіки вже спасенні, щоб ми воскресли, як і Ти воскрес, прийнявши своїм серцем дар безцінний. Ти нам відкрив красу святих небес. Ми знаємо, що значить Воскресіння. Це не обряд, це не служіння рук, це Ти, Господь, живий і незбагненний. Це вічної мелодії прекрасний звук, це чиста і вода джерельна. Це все, що маємо, Господи, в Тобі, любов і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях повіки. Ти спокоєм сповняєш нам серця, і навіть у тяжких випробуваннях ми не самі, з нами любов Отця. Нас не залишиш в час тяжкий останній, ми віримо, Господь, Ти збережеш від зла й спокус своїх дітей в цім світі, через усі страждання проведеш. Допоможи нам вірність зберегти, палати духом в образ Твій зростати, щоб в небо переможцями війти, дай сили нам життя прожити свято. Хай відступить байдужість, лінь, хай дух воскресне і хвала лунає. Тобі осана, алілуя, честь Тобі, кожна душа хай щиро заспіває. Твоя любов, Господь, не має меж, Ти зміг ось так нас грішних полюбити, за нас Ти вмер і в третій день воскрес, щоб ми могли з Тобою вічно жити. Амінь.
Амінь. Воскрес. Лиш тільки Він усіх людей спасає. Нехай усі святкові дні чудесна звістка по усій землі була.
Христос воскрес, ніякі темні сили його у гробі стримать не змогли. Дарма сторожа цілу ніч стояла, наш Бог всесильний все перемогти.
Воістину воскрес, і сумніву немає. Хай лється спів і проповідь свята. Він переміг, хай всі тепер пізнають, що Бог керує смертю і життям.
Христос воскрес! Радіймо разом з небом, нехай співає серце про любов Христа. Він все зробив, щоб ми були щасливі. Родився, помер, воскрес на третій день.
Христос воскрес! Немає його в гробі, Він жало смерті переміг навік. Живий наш Бог, ми віримо, що тепер і з ним воскреснем в царстві всіх святих.
Воістину воскрес! Його я бачу кожні нові дні свого життя. Він є моя надія і спасіння, Він моє воскресіння, майбуття.
Христос воскрес! Радійте усі люди, Бог відкрився нам у небеса. Прийміть Христа, воскреснути сьогодні. Я вам бажаю з Богом вічне життя.
О, як же добре із Христом нам жити, і вірити, надіятись, любить. Нехай Його чудесне воскресіння завжди у нашім серденьку горить.
Щоби коли Христос прийде у славі, зміг кожен з нас почути Його слова: "Ти вірний раб, війди в мої оселі, тебе чекає вінець вічного життя". Амінь.
Амінь.
Пройшов ти вже свою земну дорогу, ось Вифлеєм, народження твоє. Не в пишності та зустріч була з Богом, а в бідності дитинство все твоє. Гоніння ще із самого дитинства, хрещення та посту 40 днів. Звідки сила відбивати нападки сатани? А сила в тобі, бо ти син Божий, Отець і Син і Дух Святий в однім. Твоє життя на іспит було схоже, щоденна праця та спокуси всі земні. Життя коротке, для людей поклав усе, бо ти з небес для того і зійшов. Вечеря з учнями твоя та Гефсиманія, Голгофа за людей пролита кров, у муках смерть та чудо воскресіння. Від учнів за тобою лиш печаль. Ти ж до Отця пішов, не залишився, та Утішителя із неба їм послав, який для них наставником і другом, порадником, захисником прийшов. Прийшов із неба не лише для учнів, для всіх, повірить у Христа лиш хто. У день П'ятидесятниці на учнів вилилась надія та любов, і віра, і сила у Святому Дусі, що з неба до усіх зійшов. І понесли цю звістку у народи, від краю до краю вже землі. І Дух Святий їх всюди супроводив, і через них до люду говорив. І буде він з нами доти, допоки Бог не забере його. І церкву підіймати буде у небеса для зустрічі з Христом. Амінь.
Я дякую Творцю за день прекрасний, що нас сьогодні разом він зібрав, за небо голубе і сонце ясне, за те, що хліб і воду нам давав. Створив кругом таку красу нетлінну, ліси зелені, схили і поля, співає пісню вільна Україна, любові і журби моя земля. Я дякую Творцю, що ще ніколи голодна не лишалась у житті, що у молитві падаю додолу, і біль весь виливаю я тоді. Чудове в незначному навіть бачу, вслухаюся у співи солов'я. І часто так від радості я плачу, як згадую про чин святий Творця. Я дякую йому за правди слово, за віру, що у церкву привела, за зорі в небі і росу ранкову, за промені надії і тепла. Я дякую Творцю, що діти наші не бачать наяву страшну війну, не кинуті ніким на призволяще, долають в небо стежечку земну. Я дякую Творцю за хліб щоденний, що маємо прекрасні ми сади, поля є, із яких не раз зберемо в достатку щедрі і смачні плоди. Я дякую за рідну Україну, яка встає із болями з колін, пройшовши крізь страждання і руїни.
Хвали Отцю вона співає гімн. Я дякую за церкву і родину, за працьовитих, добрих земляків, що Бог прощає наші всі провини, кров Агнця очищає від гріхів. Я дякую Творцю за його сина, який там на Голгофі помирав, страждаючи за цілий світ невинно, спасіння від прокляття нам придбав. Я дякую Творцю за воскресіння, що правду ми пізнали ще давно. Зі свого сну збудилась Україна, їй право бути з Богом теж дано. І у святих небачених просторах він дім нерукотворний збудував. На небі заспіваєм пісню хором, всі ті, хто в серце Господа прийняв. Я дякую Творцю за мир і долю. Одного лиш прошу у нього знов. Благословити щедро нашу долю, щоб керувала світом всім любов.
Мовив, і земля завмерла, настала тиша, зупинилось все. Чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Завіса в храмі раптом розірвалась, немовби Бог прогнівав з висоти. І затряслась земля, і ніч настала, над світом руки Бог простяг свої. І всі вже думали, що це кінець, і більш ніколи їм не бачити Христа, ніхто не зможе в ніг його схилитись, нема надії в вічне майбуття.
У безнадії учні повертались до власного у сумі ремесла, поникла віра, якби не старались, а радість зовсім зникла із лиця. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що він і справді син. Ми думали, що він наш відкупитель, і з ним ми будемо завжди по всі дні.
Немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій зміст, і більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути їх.
То як же ви могли в нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час і всі почують жив, що прийде час і всі на власні очі побачите воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий, ідіть до гробу швидше, його вже там немає. Він воскрес, воскрес Христос, схиліться нижче, нижче, у ніг його і прощення просіть.
Бо він Господь, якому все і всі підвладно. Згадайте, як він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватись, як ви опускали це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою, Він не помер, повіки Він живе. Поглянь на нього вірою живою, і серце дай для нього ти своє. Він є живий, і ад не має сили, у смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі, він говорив, не вірили ж словам.
Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо ти хочеш, пальця простягни. Він дійсно тут стоїть перед тобою, він все зробив спасти, щоб від вини. Коли йшли в Емаус по дорозі, про що так мову з болем ви вели? Так він помер і, бувши Сином Божим, прийняв покірно муки на хресті.
Ішли отак, усе щось розмовляли, та раптом хтось в дорозі наздогнав. О, як тоді вам серце загорілось, коли Писання мудро виясняв. Так він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив. Яка то радість, він воскрес, він в тілі. Бо він є Бог, помер і знов воскрес.
Живий Христос, і як тут не радіти, співає серце і лине до Творця. Його розп'яли, щоб ти міг жити, щоб вічно з ним душа була твоя. Живий Христос, і марно там стояла сторожа біля гробу цілу ніч. Вони, напевно, зовсім ще не знали, що все під силу Богу, а не їм.
Усе під силу Господу живому. У силі він із мертвих воскресить. Нехай повік звучить хвала святому, нехай повік подяка увесь летить. Амінь.
Ти був слухняним сином до кінця і виконав святу батьківську волю. Ти, не лякаючись тернового вінця, готовий був до мук, насмішок, болю. Тебе жорстоко і безжально розпинали все грішне людство на Голгофському хресті. Ти до Отця уста твої взивав, вони не знають, чинять, що їм відпусти. А до розбійника, що в серці схаменувся, провину визнав щирістю свою, у тяжких муках із любов'ю ти звернувся, зі мною ж нині будеш у раю. З хреста тебе, на котрім розпинали, ти бачив, учень твій з матір'ю стояв, з турботою у голосі лунало: це жони син твій, та це мати є твоя. Коли тягар усіх гріхів вже ліг на плечі, твій голос небеса до батька линув: Мій Боже, нащо ти мене покинув? Не піклувався ти за себе ні на мить, за гріх усього людства ніс ти плату. Спаситель світу на хресті висить, а з уст звучить коротке слово: Правда. Ти сам віддав за нас життя своє, ніхто його забрати не мав права. Зайняв ти наше місце на хресті, звершилось, переможно пролунало. Смерть переміг і гріх ти подолав, пройшовши біль, ганьбу і хресні муки. Волю небес ти виконав, сказав: я, Отче, дух свій віддаю у твої руки. Ти задля нас залишив небеса, прийшов на землю, щоб піти на хрест. Своєю смертю смерть ти подолав. Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.
Твоя любов безмірна і неосяжна, вона лікує ранені серця. Твоя любов дарує людям щастя, вона змиває плями від гріха. Твоя любов жертовна і незмінна, твоя любов вмирала на хресті. Мій Бог, віддав ти свого сина вмирати за мої гріхи. Твоя любов прекрасна і милосердна, твоя любов створила весь цей світ. Нехай любові світу цей негідний, твоя любов сягає до висот. Любов твоя терпляча і безкрая, вона стоїть біля сердець дверей. Вона сьогодні з ніжністю благає: впусти мене, і я зміню життя твоє. Амінь.
Подарував нам Бог прекрасний час, земля вдягнулась у вінок вінчальний, Бог Сина свого воскресив для нас, щоб ми раділи в славний день пасхальний.
Христос воскрес, воістину воскрес, і все живе навколо торжествує, всміхається нам сонечко з небес, і хор пташиний нам пісні дарує. Хоч ворог ще погрожує всім нам, але в це свято хочеться радіти. Господь прийшов в сердечний кожний храм, сказав: не бійтесь, я люблю вас, діти. Ісус Христос пішов за нас на хрест. Він є пасхальна жертівна овечка, за нас помер і ради нас воскрес. Відкриймо ж перед Ним свої сердечка. Він так, як учням ноги нам умив, і сам звершив нам таїнство причастя. Він хліб і чашу з нами розділив, життя Він наше, істина і щастя. Яка неперевершена любов, як дорого ми Господу прийшлися. За нас пролив свою невинну кров, страждав за нас, плакав і молився. З'явився він схорьованим жінкам і своїм учням після Воскресіння, і цей нелегкий час явився нам, щоб укріпити наше покоління. Ні, не могла воскресшого любов стражданням нареченої змиритись. Він із небес до ми наші прийшов, отерти сльози, в очі подивитись. Ніщо не зможе нас перемогти, захищених божественною кров'ю. Він допоможе труднощі пройти, Бог діючий нас вірою і любов'ю. Він силу дав улюбленій своїй, і захист крові дав, і крила віри, обняв, потішив і промовив їй: люблю тебе, голубко, я без міри. Тож хай весна царює і цвіте, хай Бог прольє на нас благословіння, і хай в народі ціниться святе, пролита кров і сила Воскресіння. Амінь.
Христос воскрес для тебе, Україно, безсильні зло і смерть, безсильна є війна. Ніхто не зможе нас з Богом розлучити. Якщо прийняв у своє серце ти Христа, хоч і помреш, будеш вічно жити. Христос воскрес для тебе, Україно, загоїть твої рани, захистить. Воістину воскрес, живий Месія, Він поруч є з нами кожну мить. Сьогодні згадай милості Господні. Радійте, люди, славте Бога всі, за подвиг, що звершив Він на Голгофі, за воскресіння, щоби ми жили. Христос воскрес для тебе, Україно, йому довірся у час нелегкий. Воістину воскрес, з ним неодмінно ми зможемо все і переможемо. Тільки вір, мій друже, не мовчи, прослав Спасителя, нехай лунає по усій землі. Христос воскрес, воскрес, воскрес воістину, воскресне Україна в Христі.